Доброго дня, шановне товариство. Вашій увазі хочу продемонструвати універсальний нуклеусний вулик для круглорічного утримання чотирьох маток, для обльоту чотирьох маток. Цей вулик на 4 маткомісця. Але спочатку хочу розповісти, як я дійшов до такого вулика, які були роздуми. У 2012 році було зроблено ось такий нуклеусний вулик на 4 рамки. На той час я думав, що це маленькі, маленькі мої нуклеуси. Ось він отак перегоражувався. Зверху зараз підійдемо сюди. Так, трохи незручно. От він накривався такими рамками. Блін. Отак він закривався, ставилась кормушка. О. Отак. І це було дуже-дуже хорошо. До тих пір, поки в мене не було 30 маточників, а тут 24 маткоміста. Таких вуликів в мене було 12. І <laughs> питання заселення було. Щоб заселити такі нуклеуси, потрібно було хоча б по дві рамки в кожній. На одній рамці матка якби не обліталася. Потрібно було дві рамки. На той час моя пасіка складалася із 20 вуликів. І щоб забезпечити такі нуклеуси рамками, потрібно було хоча б 48 рамок. Ви розумієте, що таке весною із 20 вуликів взяти 48 рамок бджіл для раннього весняного обльоту маток. Було надто тяжко, але якби з роботою справилися. Але в 2013 році цей вулик показав себе дуже хорошо в тому плані, коли серпневі матки ми виводили, І не було вже реалізації. Матки розвинулися із 24 маток 20 облетілось і розвинулися до 4 рамок, і так вони пішли в зиму. Всі матки перезимували. Весною там дві тільки розбили нападом, а так все якби було нормально. Але одного разу в інтернеті я знайшов ось таку рамочку. Ось. Отака рамочка, отак вона складається. І ото як кохання з першого погляду, так я і закохався в таку рамочку. І я зрозумів, що мої нуклеуси будуть на таких рамках. Я ще не знав, який це має бути вулик, але я точно знав, що він буде тільки на таких рамках. Що це мені давало? По-перше, не треба було трусити бджіл, які в сім'ї були тільки молоді бджоли. Я отак рамочку з'єдную, ставлю її в вулик. Це абсолютно розмір даданівської рамки по наружі. Центр гнізда поставив, одну рамочку витягуєш з сім'ї, отак її в нуклеус ставиш, і вже маточка обльотується, і всього-навсього одна рамочка Дадана. Спочатку це мав бути нуклеус такий, як Васі Точинця. Дуже вони мені подобаються, але що мені в ньому не подобається, це те, що матки зимувати в ньому не можуть, як в віддільній одиниці нуклеуса. Потрібно робити багатоетажний, там рамочки трохи не такі. І довго думаючи, я зробив отакий універсальний вулик нуклеуса. Універсальність в ньому заложена вже в самій рамці. А давайте зараз заглянемо, що там робиться всередині.
Так, знімаємо кришу. Під кришею бачимо, тут пінопласт запакований, тут вентиляційні отвори. Такі знімаємо. Так. На 4 місця. 4 кормушки, 4 сім'ї, 4 кормушечки. Вильот маточки і бджіл на кожну сторону окремо, одна другій не заважає, різні кольори розкраски. І так, по кормушечці. Так ми кормимо. Знімаємо кормушки. Тут у нас по 4 рамочки. Ну, для обльоту, наприклад, потрібно хоча б дві рамки, вже буде обліт. От дві рамки виставляємо. Тут одна у нас заставна ставиться, теплу потрібно зробити. І на двох рамочках у нас обльотується маточка. Обльот, реалізація, ну, як звичайно. Тепер осінь. Серпневі матки, які вже практично не продаються, обльотуються, розбиваються до отаких 4 рамочок. І в отакому комплекті, як оце, вони йдуть в зиму. Як сформірується клуб в даному нуклеусі? Ну, навіть молодому бджолярові понятно, що загальний клуб буде отак розташований в центрі. Один одного. Якби вони були отак в ряд, тоді не зрозуміло, як може клуб. Добре, коли так по два, а й дуже погано, коли два середніх докупи, а два крайніх, ну, можуть захолонути. Якби. Тут загальний клуб буде отак в центрі, і я думаю, що зимівля буде, ну, абсолютно без проблем. Навіть якщо ми з даного нуклеуса реалізуємо одну матку, чи втратили при обльоті, чи, ну, мало ли що там случилось. Ми тоді можемо, наприклад, два цих нуклеуси об'єднати, витягнувши рамки. Рамки витягуємо, отак з'єднуємо одна з одною рамочки. Тут на цих двох остається, цю витягуємо.
Сюди вставляємо такий вкладиш. До речі, з цього вкладиша можна зробити також кормушку. Тут прорізати дирку, тут закрив, і буде додаткова кормушка, але я вже цим не став гратися. Отак вставляємо сюди, тому що якщо цих дві рамки скласти в Даданівську, то він чуть-чуть ширший. А так от зараз загальна буде. Все, ставимо. Так, 4 рамки. О, знову ж сім'я зимує. О, і знову загальний клуб як буде зроблено? Отак сформований. Якщо і тут таке случилось, що немає матки, значить знову ж таки ставимо сюди вкладиш. І в нас вийде на 4 рамки, дві сім'ї, і знову клуб отак. От в цьому і заключається якби універсальність і те, що, ну, я на 100% впевнений, що 4 матки в такому нуклеусі перезимують. Я, правда, ще не пробував. Це задача на цей рік, але до такої мислі я прийшов. Отакий вулик тут. Так. От такий універсальний нуклеусний вулик. Для любопитних, хто замітив, що якась тут тумбочка стоїть, скажу, що це тема слідуючого відео, а стоїть це вулик Прокоповича. Все, всім крепкого здоров'я, пока.